Дуже цікава гра робити пазли із фотокарток або невеличких картинок. Є ось такий станок Puzzle Maker. Батарейки тут не потрібні, він міцнющий, із міцного пластику, цілесенький. Беремо картинку будь-яку, але картинка повинна бути цупкою, або ж картинку необхідно наклеїти ще на додатковий картон. Підставляємо, фіксуємо по розміру і починаємо натискати. І таким чином рухаємося далі. Все дуже просто. Ось так. Потім дістаємо наші пазли. Подивіться, що у нас вийшло. І складаємо картинку. Таким чином можна будь-яку фотокартку вашу зробити у вигляді пазлів і потім помістити в фоторамку, щоб дитина склала. Дуже класна річ.